Зовсім нещодавно ми випускали статтю на тему діяльності громадської організації «Ветерани України». І саме сьогодні ми завітаємо на заняття відділу «Світлиця» на тему здоров'я. А саме ми будемо говорити там про воду, як все це відбувалося, про що говорили ветерани та чим вони займаються на своїх заняттях, дивіться далі. Вода бере активну участь в хімічних реакціях, що проходять в нашому тілі, доставляє живильні речовини в кожну клітину нашого організму. Саме з таких слів почався захід на тему води серед ветеранів. Обговоривши всі корисні властивості води, ветерани почали дегустувати воду різних брендів. Захід проходив дуже легко, весело та з усмішками на обличчях.
Що є? Соль. Молодці. Миргородська і Куяльник – це вода, це хлорні води. Склад – це натрій, йод, калій, залізо, фтор, хлор, мідь, бром.
Під час дегустації води всі радо ділилися своїми спостереженнями. І хтось казав про те, що йому не можна ту чи іншу воду по тій причині, що є певні медицинські показники. Які медичні показники у боржомі, послухайте далі.
Так, боржомі – це мінеральна вода, гідрокарбонатно-натрієва. В Україні її нема, це Грузія. Лікує запалення у травному тракті, хвороби печінки та жовчного міхура, панкреатити. Протипоказано, запомнили, боржомі пить нельзя. При загостренні захворювань печінки, шлунку, серця, мігрені та приступах болі при гіпертонії. Зараз ми пробуємо моршинську.
Мені дуже подобаються всі заходи в ветеранському хабі. А сьогодні у нас про моє здоров'я. Курсакова Алла Анатоліївна розповідала про воду. Дуже познавательно, дуже цікаво. І голова здоров'я Марченко також дуже-дуже мені сподобалось.
Голова клубу здоров'я Марченко Тетяна Олександрівна, лікарка, поділилася медичними властивостями води та як вони впливають на організм в цілому.
Наші органи. І кожний орган, він свою роль відіграє. І для того, щоб ця кожна клітина працювала, для цього в клітинах є такий орган, розрушається це здання, а там була водолічебниця при царі батюшки. І там лікувалися. А ми п'ємо цю воду, вона йде у нас по трубах, ми і поли миємо, і примо, і що ми тільки з нею не робимо, виливаємо, а вона цілюща, ця вода. І не треба нам всім купувати бутильовану воду, тому що у нас по кранах, як в Швейцарії. У Швейцарії йде з лідників чиста вода, а у нас іде з землі чиста вода.
Поговоривши про воду, та наприкінці заходу ми запитали у ведучої, що вона може сказати та чим може поділитися з нашими глядачами.
Тема води – це завжди, завжди важливо. І сьогодні ми провели невеличке заняття на тему води. Я думаю, це було цікаво, так що ми будемо проводити ще і другі теми. Дякую.
І наприкінці заняття ветерани повідгадували загадки з водою, а також заспівали пісню, яку ми всі добре знаємо. Підспівуйте нашим героям. Дякуємо за перегляд.
Коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. А за нею Іванко, як барвінок в'ється.